І всім добрий день! Сьогодні на нашому уроці турецької та англійської мови ми будемо вивчати слова, які майже в Турції завжди вживають турчанки та турки. Для початку нам потрібен чистий зошит, підписуємо його: зошит з турецької мови, словник для слів. Це буде у нас бажано брати в клітинку і на сорок вісім сторінок. Також рекомендую писати конспекти в якомусь зручному вам блокноті та зошиті. Це допоможе вам вивчати та усвідомлювати весь урок. Для початку я вам пораджу шість звичок. Це перше. Бери речі, наприклад, ви берете речі і от взяли ви, наприклад, ручку і говорите, як ви говорите турецькою, що ось це така-то така річ, розмовляєте турецькою про неї. Звично, е, звісно, щоб вивчити вам слова, їм, вам їм їх потрібно записати в якийсь зошит. Е, так що я рекомендую брати якийсь зошит і записувати туди усе, що ви думаєте про цю річ. Так само, як щоденник, там де ви записуєте свої секрети. <laughs> Далі писати список турецькою. Ми йдемо, наприклад, в магазин і пишемо а, цей список турецькою. Ми беремо там, пишемо так і так, що нам треба. Е, також рекомендую вам, е, якщо у вас є якась сторінка на YouTube чи на в TikTok, пишіть її, чи в Instagram, в різні соцмережі, ви можете їх е, оформляти і записувати турецькою мовою. Е, дивитися турецькі серіали, наприклад, «Постучись в мою дверь». Дуже рекомендую, дуже класний серіал. Е, навіть оставлю вам ссылку. Дивіться, я вам оставлю її, це кажу точно. Е, дивіться цей турецький серіал, так що це дуже хороші серіали. Також список Список роботи. Наприклад, що ви плануєте на день, що ви плануєте на неділю, на тиждень, на вихідні, що ви плануєте на свої канікули літні. Звісно, все. Також рекомендую вчити дуже добре на пам'ять турецький алфавіт. Це дуже, дуже важливо. І почніть малень-, писати маленькими речами. От ви пишете, ви ще не знаєте дуже багато слів турецької, вони, турецька це не дуже легка мова, її дуже важко вчити, я вам говорю. Я досі її вчу, у мене маленький словарний запас, тож рекомендую вам писати усе маленькими реченнями, говорити, вчити правильну вимову слів. Також це робити потрібно перед дзеркалом. Перед дзеркалом ви можете бачити себе, як ви це вимовляєте. Я, звісно, кожен вечір я проводжу з цим блокнотом, там, де в мене багато слів, яких я вже достатньо вивчила. І кажу вам зразу, пишіть малесенькими словами. Не треба писати великими реченнями. Так, зробіть так, щоб ви це речення розуміли. Цю, цей зошит у вас ніхто не убере, ніхто його не побачив, він ваш. Можете писати те, що ви робите помилки, це нормально. Е, помилки робити нормально, ми вчимося на помилках. Не боїться їх, не бої, не бійтеся їх робити. Навіть якщо я ще зараз говорю, записую для вас нове відео, я говорю з помилками, я десь вставляю помилки, але ж я не боюся пис-, писати, говорити з помилками. Я викла-, викладаю вам це відео, так що беріть, підписуйтесь, дивіться, а ми почнемо далі, далі вчити турецьку та англійську мову. Почнемо з того, що ми записуємо з ва-, запишемо з вами е, декілька речень, декілька слів, які дуже часто е, в Турції люди використовують. Також я вам розкажу, розповім про закони та правила в Турції, але потім.
Я, я зовсім ще не вспіваю, я ще тільки починаю. Перше моє відео про... Я дуже хвилювалася. По-перше, я... мені мама каже: "Не бійся, Sonia, всі роблять помилки, і ти не бійся. Перше відео — це твій перший крок. Тож почнімо. Перше слово в нас це буде Elma. Elma, elma. Не, не говоріть ельмо. Ельмо, це неправильно. Elma або elma. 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 Це у нас е, яблуко. Не дуже рекомендую писати транскрипцію. Пишіть, головне, щоб ви знали, як воно читається. Пишіть, як вам подобається. Можна транскрипцію написати дві такі дужечки і написати там українською чи російською мовою, чи англійською, хто ж і з якої країни учить цей турецьк, цей, цю турецьку мову. Звісно, буде е, важко. Ну, ви старайтеся. Потім elma — це яблуко. Яблуко. Хто знає, яблуко. Apple. Apple. Це у нас англійська мова. Говорю зразу, коли ви почнете вчити турецьку мову, вам здаватиметься англійська мова дуже легкою. Це коли я почала ще сама вчити, я її недавно почала турецьку мову вчити, вже як місяця три-чотири вчу її. Е, то говорю вам, англійська буде по сравненню з турецькою дуже проста. Апельсин, portakal, portakal, portakal. Э, гро... Если быстро читать, portakal, portakal, portakal. Е, звісно, спочатку, щоб вам все вміти записувати та все ж таке, вам потрібно вивчити турецький алфавіт. Турецький алфавіт дуже легкий. У мене сусіди город культивірують, так що вибачаю за звуки. Portakal. Апельсин. Portakal. Транскрипцію можна писати різними мовами. Головне не забувати правильну вимову слів. Правильна вимова слів — це саме головне. Далі. Ягода. Ягода. Вона читається як dut, а молоко süt. Süt. Головне це не путать, тому що я поначалу теж казала на молоко dut, а на ягоду süt. Це Хрестик. Ми не говоримо так. Правильна вимова слів — це перш головне, і не путайте їх, тому що вас в Турції приймуть як е, за якусь там росіянку, американку та українку. Я вам це говорю. Е, Далі. Мені потрібен лікар. Це е, звучить так. Doktora ihtiyacım var. Doktora ihtiyacım var. Е, звісно, в мене це речення доктора ihtiyacım var не так сильно виходить, я неправильно вимовляю його ще сильно, але я стараюсь. Кожен день уділіть десять хвилин, щоб прочитати ці десять чи скільки ви там слів записали, і у вас воно отложиться навсегда. Ви це зможете повторити, ну, в любых, любых ситуаціях. Дальше. Я заблукав. Kayboldum. Kayboldum. Хочу ще вам сказати одне моє любиме слово, точніше речення. Як справи? Можна говорити işler nasıl і nasıl gidiyor. İşler nasıl, nasıl gidiyor. Е, ще моє прізвище. Benim adım. Benim adım. Ми, наприклад, вас в Турції спитають benim adım. А benim adım. Ви скажете їм benim adım, наприклад, Іпатієва Софія. Або можна сказати любе чи інше прізвище та ім'я. Далі, допоможіть. Е, мені потрібна допомога або допоможіть е, İmdat. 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 Хто хоче, можете зараз записувати, я їх вам можна навіть записати. Головне, не путайте. Зачекайте. Ось так виглядає слово допоможіть. Це воно у нас, звісно, хто не записав, записуйте. І ось вам іще. Ось. Tatlı, десерт. Tatlı, tatlı. Оце буква И. Не І, не Ай, а И. Вона звучить, вона не продовжена, вона чітко отак. И. Все, ми її И не розтягуємо. Це помилка. Далі у нас іде, будь ласка, рахунок.
Hesap lütfen. Хес, hesap. Hesap. Hesap — це в нас рахунок. Е, Будь ласка, це в нас lütfen. Lütfen. Також ми просимо меню. Будь ласка, меню, меню, будь ласка. Це у нас звучить меню lütfen. Меню lütfen. Морозиво у нас буде як е, dondurma. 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 Далі у нас йде кислий. Ekşi, гострий, acı. Acı у нас гостре, аджика. Можна казати, ми з'їли аджики, ми acı гостре. Е, кислий у нас ekşi. Ай, кисле, капець. Ми з'їли, ми їмо лимон, кажемо ekşi. Далі, далі продовжуємо. У нас іде е, ні і так. No і yes. Yes і no — це в нас англійською. Турецькою у нас буде зовсім по-іншому. Я удивилася. Ні буде звучати як hayır. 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 Е, також не, запру- не забувайте про правильну вимову слів. Далі в нас іде так. Evet, evet, evet. Так. Пробачте мене, pardon, це я удивилася, тому що французький pardon. Е, ну, вибачте мене, це pardon. Як nasıl, так само, як і nasıl gidiyor. Ем, далі у нас іде. Ми питаємо в себе, а де така то така вулиця знаходиться? Або такий, таке місто. В, англійсь, в англійській мові я забулася, а в турецькій мові це nerede, nerede. Де вихід? Çıkış nerede? Де вихід? Çıkış nerede? Що? Це у нас як в переводі турецькою не. Що? Не. Я сама плутаю. Тож, хто? Е, хто? Це у нас ким, а хто це? Kim про. Коли? Не замішаний. Коли. Не замішаний. Як? Nasıl.
Скільки? От скільки коштує таке-то таке морозиво? Ми питаємо в касира. А в турецькій мові це ne kadar, ne kadar. Ми не запутаємо язик десь, ми просто кажемо ne kadar. Далі у нас я не знаю. Я не знаю. Ми говоримо, мама питає тебе: "Соню, а де м- магазин там, де ти купляла таке улюблене моє морозиво?" А ми, а ми так і забули і, і кажемо їй: Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Е, далі у нас іде ми, ми туристи, biz turistiz, biz turistiz. І повторю я вам дуже швидко е, турецький алфавіт. А, Б, Ч, Ч, Д, Е, Ф, Г, Ю, В, Ш, Г, Х, Е, І, G, К, Л, М, Н, Е, О, Ю, П, Р, С, А, Т, А, У, Ю, В, Є, З. І всім пока!